Замовлення, яке зникло дорогою до Америки. Чесно скажу, це історія, після якої руки трохи опустилися. Я відправила три великі тарілки в Америку, 30 сантиметрів. Кожна окрема, продумана, з характером. Вони мали бути у замовника за 14 днів, але вони просто зникли. Я не буду казати, якою саме поштою відправляла, навіть не знаю, чи треба, чи не треба. Факт в тому, що тарілки не дійшли. Я писала, дзвонила, уточнювала, відповіді не було. Ніхто так і не пояснив, де вони і чому замовник їх не отримав. І знаєте, що було найважче? Не сам факт втрати, а те, що ці тарілочки чекали на подарунок, і замовник залишився ні з чим. Мені було боляче, але я уявляла, наскільки неприємно було людині по той бік океану. Ми поспілкувалися, і я прийняла рішення для себе: я зроблю ці тарілочки ще раз, безкоштовно, і знову відправлю. Бо мені було важливо не просто закрити замовлення, мені хотілося, щоб людина отримала свій подарунок і відчула радість. Я не зняла другі тарілочки, які намалювала, але перші ви зараз бачите на відео. Замовник отримав своє замовлення, і це було для мене найкращою крапкою в цій історії. А тепер мені справді цікаво почути вас. Ви б зробили так само, чи переробляли б замовлення вдруге безкоштовно, чи сказали б: "Я не винна, це не моя помилка"? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже важлива ваша думка.